Вітаємо! Ми раді, що ви знову завітали на канал AJSHOW. Ми продовжуємо нашу рубрику «Історії з Reddit». Чи бувало у вас враження, що ви не знаєте людей, які вас оточують, хоча ви були знайомі роками? Або, може, ви відчували момент, коли вам здавалося, що ви – це не ви? А нашим сьогоднішнім героям навіть цього уявляти не треба. Моя дружина переконана, що мене підмінили. Будь ласка, допоможіть. Я не знаю, що робити. Так, це, мабуть, звучить божевільно. Мабуть, варто почати з передісторії, але, Боже, як же важко згадати ті прості, щасливі часи до всього, що сталося. Я познайомився зі своєю дружиною Кетрін, коли їй було двадцять чотири, а мені двадцять вісім. Ми жили в маленькому містечку в Кентукі. Його важко знайти навіть на карті, а населення було мізерне, всі знали одне одного. Я все життя працював електриком. Спочатку на фабриці, потім відкрив власну невелику справу. Ремонти, проводка, приватні замовлення. Моє особисте життя ніколи не складалося, аж поки я не зустрів її. Вона працювала вчителькою початкових класів, усміхалася кожній дитині, була доброю та ввічливою з усіма. Моя Кетрін була єдиним променем світла в темряві навколо мене. Я любив її за простоту. Вона вміла радіти найзвичайнішим речам – ранковій каві, запаху вологої трави, дешевому фільму на дивані. У нас не було багато грошей, але ми мали спокій, дім, собаку і те відчуття, що все правильно, що все буде добре. Вечорами я щось лагодив, поки вона писала конспекти уроків або в'язала. Іноді ми просто сиділи в тиші, слухаючи цвіркунів, або говорили до ранку про все і ні про що. Мріяли про дітей і продумували, як їх назвемо. Тоді мені здавалося, що життя нарешті набуло сенсу.
Проблеми почалися, мабуть, десь два місяці тому. Спочатку дрібниці. Вона почала погано спати, а потім почала дивитися на мене дивно, ніби щось у моєму обличчі її тривожило. Я запитав, чи все гаразд, і вона засміялася. Вибач, просто втомилася. Діти у школі зводять мене з розуму. Та поступово, я навіть не можу сказати точно коли, все стало гірше. Вона спала дедалі менше. І не тому, що не могла заснути, а тому, що боялася заснути. Я питав, що сталося, але вона казала, що все добре. Та коли ми лежали разом, вона раптом вставала і йшла в іншу кімнату, повертаючись тільки на світанку. Вона почала бачити кошмари, але ніколи не розповідала, які саме. Одного дня я не витримав. Розумієш, я просто хвилювався за свою дружину. Через нестачу сну вона виглядала дедалі гірше. Темні кола під очима, почервонілі білки, бліда шкіра. Вона схудла, а коли я намагався допомогти, лише відштовхувала мене. Тож я посадив її навпроти себе і прямо спитав, що їй сниться. Вона довго мовчала, тремтіла і поглядала на мене нишком, ніби боялася. А тоді, коли по її щоках покотилися сльози, прошепотіла. У моїх снах є чоловік. Боже, я... я боюся, Том. Я хотів обійняти її, і коли простягнув руку, вона здригнулася, ніби я її налякав. Після того, здавалось, усе трохи покращилося. Або я так думав. Як же я помилявся. Раніше вона питала, як пройшов мій день, але тепер просто дивилася у вікно. З кожним днем вона розмовляла зі мною все рідше і рідше. Її слова були короткими та сухими. А потім вона йшла до ванної кімнати чи кухні по якихось справах, зачиняючи за собою двері. І справа була не лише в мовчанні. Її очі змінилися. Якщо раніше вони були зеленими, смарагдовими, повними життя та кохання, то тепер же її погляд змушував холод повзти по моїй спині.
Там не було ні гніву, ні ненависті, ні. Це було щось ближче до недовіри. Настороженість, ніби вона бачила мене вперше. Протягом наступного тижня я почав відчувати тривогу, якесь дивне печіння під шкірою. Ніби щось не так, але я не міг зрозуміти, у чому саме, поки не усвідомив. Вона мене вивчає. Коли я пив каву, я відчував її погляд на собі. Я піднімав очі, і вона одразу відверталася, удаючи, що ріже фрукти. Але її пальці тремтіли, а ніж завмирав на півдорозі до дошки. Я виходив покурити, і, коли обертався, бачив, як вона визирає з-за фіранки, а потім миттєво її закривала. Коли я приймав душ, ловив її погляд. Вона спостерігала за мною, вивчала моє тіло, а потім тікала. Вона почала робити це навіть тоді, коли я спав. Вона майже перестала говорити зі мною. Натомість щось писала у зошит і ховала його, щойно я заходив до кімнати. Фотографії почали зникати з рамок. Вона розмовляла з кимось телефоном, але кидала слухавку, коли я входив. Я записав нас до психолога, але вона відмовилася. Сказала, що боїться бути поруч зі мною. Усе сталося так раптово. Здавалося, ще вчора ми дивилися на зорі в обіймах одне одного. А тепер ось це. Дивність зростала з кожним днем. Іноді вона просила мене спати на дивані. Я погоджувався, сподіваючись, що це заспокоїть її. Але даремно. Її параноя лише погіршувалася. Дійшло до того, що коли я намагався її обійняти, вона кричала «Не підходь до мене!» і здригалася, ніби я її вдарив. Після однієї такої ночі я вирішив, що мушу дізнатися, що насправді відбувається. Навіть якщо потім доведеться вести її до лікаря. Я прикинувся, що сплю, коли вона стояла в коридорі. Потім вона повільно підійшла. М'яко, обережно, крок за кроком. Зупинилася біля ізголів'я ліжка. Кілька секунд стояла мертва тиша, яку порушувало лише її нерівне дихання.
Я відчував, як вона дивиться. Не просто дивиться, порівнює. Тоді я по-справжньому злякався. Холодний жах стискав мене зсередини, коли моя дружина перетворилася на когось, кого я не впізнавав. Потім ліжко трохи здригнулося. Вона сіла на край. Повітря стало важким. Я буквально відчував її погляд на собі, як тиск на шкірі. Потім її холодні пальці обережно торкнулися мого зап'ястка. Потримали кілька секунд і швидко відпустили, ніби обпеклися. Вона прошепотіла. Пульс швидший, ніж у Тома. Моє серце стиснулося так, що я ледве не здригнувся. Вона нахилилася ближче. Я чув її подих біля свого обличчя. Короткий, тремтячий. Від неї пахло лавандою і чимось кислим, від чого мороз пробігав по шкірі. Її губи ледь рухалися. Я чітко пам'ятаю. У Тома був маленький шрам ось тут. Вона торкнулася моєї щоки. А в тебе нема. Я зціпив зуби, щоб не зойкнути. Ті кілька секунд мовчання здавалися вічністю. Який шрам? У мене ніколи не було шраму на щоці. Я б знав, якби був. Мені хотілося провалитися під землю і водночас закричати. Але я лежав тихо, поки не почув придушене схлипування і її кроки, що віддалялися. Двері грюкнули. Я розплющив очі. Серце калатало, як божевільне. Я більше не заснув тієї ночі. Боявся заплющити очі. Вранці я пішов на роботу рано, боячись тих годин, поки триватиме зміна. Того вечора за вечерею я сказав: «Кейт, нам треба поговорити. Що відбувається?» Вона стиснула виделку так сильно, що її кісточки побіліли. Потім подивилася мені прямо у вічі. «Том, ти поводишся дивно. Що ти маєш на увазі?» – запитав я. Я не знаю. Іноді ти виглядаєш інакше. Іноді твій голос звучить неправильно. Навіть запах у тебе інший.
Я не знав, що відповісти. У голові був хаос, і я просто засміявся. Кейт, може, тобі це просто здається? Не знаю, Том. Мій погляд упав на підставку для ножів. На ній була чиста смужка пилу. Саме там, де мав лежати найбільший кухонний ніж. Той, що ми використовували для всього – хліба, м'яса, будь-чого. Я чітко пам'ятав, що він був там ще до тієї ночі. Моє серце підскочило до горла від первісного жаху. Я подивився на Кейт, і вона дивилася просто на мене. Я хотів щось сказати, але не міг. Тоді мене вдарила думка. Можливо, моя дружина планує мене вбити. Наступного ранку вона пішла на роботу, а я, як дика тварина в клітці, почав нишпорити по всьому будинку. Я не спав майже сорок вісім годин. Знаю, я мав би просто піти або відвести її до лікарні. Але ж це моя дружина. Я люблю її. Вона мусить побачити, що я – це я. Я розкидав речі, як шалений, відчайдушно шукаючи хоч щось, що допоможе мені зрозуміти, що з нею сталося. І знайшов. Приблизно за годину у глибині шафи за купою светрів я натрапив на її дерев'яну коробку. Стару, трохи потріскану. Кришка була відкрита, і коли я підняв її, у руки впав товстий зошит. Від нього пахло кавою і потом. Її ініціали на обкладинці написані акуратним почерком. Моє серце завмерло. Я зрозумів, що це той самий щоденник, який вона ховала від мене. Папір згинався під пальцями. Її почерк був знайомий, але тепер ламкий, тремтливий. Сторінки подекуди заплямовані чимось схожим на сльози. Він спить. Я стою біля ліжка і дивлюся. Він схожий на Тома, але це не він. У Тома був шрам на лівій руці від того випадку біля річки. У цього шкіра гладка. Він усміхається, але усмішка не доходить до очей. Щось підмінило його. Я рахую дні, відмічаю кроки. Якщо справжній Том, мій чоловік, живий, то де він?
Нудота підступила до горла. З кожною сторінкою її почерк ставав дедалі хаотичнішим. Я перевіряла його мову. Він каже: «Я тебе люблю» таким самим тоном, але без тепла, не як раніше. Від Тома пахло ваніллю, а від цього пилом і дешевим одеколоном. Я не міг повірити, що читаю. Коліна тремтіли, повітря довкола ніби стискалося, наче зашморг. Я перегорнув до останньої сторінки. Я не можу дозволити цій істоті залишатися в нашому домі. Вона носить його усмішку, його ім'я. Я намагалася говорити, благала, але вона лише усміхалася і казала правильні слова. Вона не захищається. Мабуть, тому що не боїться? Її права рука сіпається, коли вона бреше. Я могла вбити її сьогодні, але з якоїсь причини не змогла. Я мушу це зробити. Для Тома. Я не дозволю чудовиську носити його шкіру. Мої руки були мокрі від поту. Усе тіло теж, хоча в кімнаті було холодно. Я поклав щоденник на ліжко і сів, намагаючись усвідомити все, що щойно прочитав. Аварія? Боже, вона перебільшує. Єдине, що тоді сталося – струс мозку та кілька забитих ребер. Я пролежав у лікарні приблизно тиждень. Так, сім днів. Тоді задзвонив телефон, змусивши мене підскочити. Це був шериф Мартін, добрий старий, якого я знав багато років. «Том, у тебе все гаразд?» – запитав він. Кетрін телефонувала. Каже, що хтось живе у твоєму домі, видаючи себе за її чоловіка. Я застиг. Що ви сказали? Каже, що ти не ти. Я знаю її роками. Завжди здавалася врівноваженою. Сімейна сварка, га? Ні, просто стрес. Вона втомлена. Вечір пройшов повільно. Я сидів на дивані, спершись ліктями на коліна, дивився на стару фотографію. Ту, що колись стояла на каміні. Ми з Кетрін біля озера, усміхаємося. Її руки обіймають мене. Сонце так яскраво світить, що ми примружилися.
Я вдивлявся у нас, у дрібні деталі. Її світле волосся, що ловить сонце, її руку на моїй, зелений блиск наших очей. Здавалося, що це було в іншому житті. Коли двері скрипнули, я мало не підскочив. Моя дружина, якщо я ще можу так її називати, увійшла повільно, втомленими кроками. Її сумка м'яко впала на підлогу. Вона виглядала виснаженою. Очі червоні, волосся скуйовджене. Я підвівся, тримаючи в руках щоденник. Кейт, нам треба поговорити. Вона подивилася на мене насторожено, як тварина, що відчуває пастку. Що це в тебе в руці? Її голос був рівний, але в ньому щось тремтіло. Я... я знайшов це. Мені треба зрозуміти, що відбувається, сказав я, показуючи їй щоденник. Кетрін застигла. Мить я думав, що вона розплачеться, але натомість вона повільно зробила крок уперед, дивлячись прямо мені в обличчя. Її холодне дихання торкнулося моєї шкіри. То що ти зрозумів, Том? Що я божевільна? Думаєш, я втратила розум, так? Ні. Ти написала, що мене замінили, що в мене немає шраму. Вона відвернулася, стиснувши губи. У Тома був. Ми навіть жартували, що він робить його мужнішим. Послухай, Люба. Я зробив крок ближче, відчуваючи, як дивне напруження стискає мені живіт. Я той самий чоловік. Я пам'ятаю все, як ми познайомилися, свічки на нашому весіллі, як ти смієшся, коли дивимося комедії, що ти сказала про той дурний серіал, коли ми його закінчили. Я все пам'ятаю, Кетрін. Це я. Вона дивилася на мене, не кліпаючи. Її плечі тремтіли, наче від холоду. Я подивився в її очі. Там було щось дивне, біль і жах водночас, ніби перед нею стояла людина, яка здається знайомою, але водночас чужою. Ти кажеш це так, ніби завчив, прошепотіла вона. Бо це правда. Я зробив крок ближче, голос зірвався на крик. Що мені зробити, щоб ти повірила? Що?
Кетрін нічого не сказала. Тільки важко дихала, ніби боролася сама з собою, дивлячись мені в очі. Потім вона раптово відступила, крок за кроком до своєї сумки. Спочатку я не зрозумів, що відбувається. Вона нахилилася, ніби за хусткою. І наступної миті я побачив блиск металу. Ніж. Той, якого не було. «Кейт», – прошепотів я, не вірячи. «Кетрін, поклади це. Зупинись. Припини прикидатися, чудовисько». Я зробив півкроку до неї. Вона підняла руку. Спочатку я подумав, що вона мені лише погрожує. Паніка стискала мої кулаки. Мені хотілося кричати, схопити її за плечі, змусити її слухати. Але потім удар. Пекучий біль пронизав мої груди. Світ потьмянів. Останнє, що я побачив, це її обличчя. Таке знайоме, спотворене жахом і відчаєм одночасно. Вона стояла наді мною. Її рука тремтіла, губи шепотіли щось на кшталт «Томе, де ти, мій коханий?» Тоді все потемніло. Я прокинувся в лікарні. Спершу лише туман, потім запах антисептика, тихе пікання монітора, незнайомі голоси. Я спробував поворухнути головою. Біль пронизав усе тіло. Лікар пояснив, що я втратив багато крові, але якимось дивом вижив. Ніж пройшов за дюйм від серця. Кетрін. Кетрін утекла. Я слухав, не вірячи, що все це реально. Через кілька днів навідався Мартін. Я розповів йому все. Про ніж, щоденник, про те, що вона думає, ніби я не я. Він слухав, насупившись, роблячи нотатки. Коли закінчив і збирався піти, він озирнувся. Не очікував такого від Кетрін. Не хвилюйся, ми її знайдемо. Коли випишешся, зазирни до мене. У мене є кубинські сигари від знайомого. Посидимо, розслабимось. Не думаючи, я відповів. Я не палю.
Він насупився, наче хотів щось сказати, але лише кивнув і вийшов, тихо зачинивши двері. Кілька хвилин я лежав, дивлячись у стелю, намагаючись примиритися з усім, що сталося. Потім помітив невелике дзеркало в кутку палати. Подивився на своє відображення і застиг. Моє обличчя було бліде, губи сухі, але привернуло увагу не це. Цікаво, чи можуть очі змінити колір із зеленого на блакитний? Діліться своїми враженнями від почутої історії в коментарях. Традиційних питань сьогодні не буде. На мене чекає суші-торт у холодильнику. Якщо ви хочете, щоб ваша історія, або історія ваших друзів, або ваші питання зазвучали на нашому каналі, пишіть нам на пошту, яка вказана в описі. Будьте в безпеці, бережіть себе та своїх близьких. З вами були AJSHOW.